Прогулянка, але душно, хоча хмарами все затягнуло, але душно. Вітер, думала, дощ буде, але вітер піднявся. Це тут я зайшла в затишок, то ще більш-менш тут якісь дачки такі чудові. Думаю, зніму тут. Жаль, мабуть, дощу не буде. Піднявся вітер, хмари розжене. А було б добре, якби дощ трохи погасив цю спеку. Навіть не спеку, а духоту. Така душно страшне. Ну, ось так. Так. Ось тут такі дачки. Такі чудові дачки німецькі. Пішли далі. Зайшла пташок знять і вся нацепляла всякої всячини на штани. Це чорний колір. Купила собі ось такі, не знаю, як назвати, фіт.
Такі дуже-дуже-дуже, дуже-дуже-дуже в ходьбі гарні, скажімо так. Резина і тканина, виробництво Венгрія, а коштує повна сума 65 євро, так, в Дайхмані, але в іншому магазині зайшла, була скидка, за 45 купила. Ну, я минулий раз їх міряла, вони так собі на вигляд, але взула і забула. Навіть краще тапочок. Настільки пружинять от такі, саме для спортивної ходьби, чи я не знаю, ну дуже-дуже-дуже-дуже добрі в носінні. Ну, дорого, але я вважаю, що для тканини і резини, але ось така фірма. Але нічого не поробиш, настільки гарні в ходьбі, що я поїхала і купила за другим разом. Переночувала з цією думкою, куплять, не куплять, і так і купила. Супер. Перевіряю в ході свої нові ось ці мокасини, скажімо так, я навіть не знаю, як їх назвати. Але чудово. Прямо я ж кажу, стопа пружинить. Просто супер. Задоволена. Для прогулянок. Ну, літом буде при такій спеці, як сьогодні, в задусі, буде жарковато. Ну, нормально. А восени, весною просто супер. Та й літом нічого. Так що я задоволена цими мокасинами, я ж кажу, стопа пружинить, просто аж допомагає йти. Неймовірно. Спустилась трохи до річки, до бухти. Соловейко що щебече. Краса. Така задуха, що вітер не допомагає. Фух. Фух. Фух.
Купила собі ще один вітамінчик, цинк плюс вітамін С. Попробую ще цей вітамінчик зараз поп'ю, відпочину, да щось треба приготувати поїсти, мабуть. Паста плюс сосиска. Он сосиска. Драй порізати. Так, ну що ж. І пробуємо вітамінчик. Цинк з вітаміном С. Опс. І будемо пити. Відпочинемо трохи. Будемо готувати кекс, вірніше мафіни. Ось такі мафіни, а ми зробимо одним кексом. У мене є ось таке вже готове тісто. Ми вирізаємо, висипаємо з молоком сухим, я так розумію, вже. Додаємо сюди 200 мл олії. Ого, дуже жирне. Не знаю. Ну, вбирає тісто, бачу. Олію. Растительне масло. Додаємо ще 250 мл теплої води. І пробуємо це все перемішати. Тут має вийти 12 мафінів, а ми зробимо ось у такій, не знаю, де це все береться, якийсь обушок. Ось у таку форму для кекса ми перекладемо наше тісто. Якщо не вийде за один раз, то за 2-3 рази вийде. У нас ось такі кекси. І будемо ставити на 190 градусів. Передбачала, тісто вийде на два таких кекса. Ще залишається тісто на один кекс. Ідемо ставити. От вийшли таких два кекси, трохи охолоне, будемо пробувати до чаю. А злий запах дуже смачно пахнуть. Красунчик, красунчик, красотуля, я тебе потревожила, да? Ой, мій хлопчик, хлопчик, хочу, що ти погладили. Хлопчик, Трется, трется.
Кекс, а в мене, да, є кішечка дома. Чує, що є кішечка. Чує, що є кішечка. Принюхається. Гуляй, гуляй, гуляй. Дерево впало. Вночі ніяких таких вітрів не було великих. А дерево, от, коріння впало, мабуть, трухляве і підмила, і не трухляве, просто вода підмила. Підмила коріння, і деревце впало. Жалко.